Три основні вимоги. Перше – це зберегти і розвивати вугільну галузь. Друге – погасити заборгованість по заробітній платі. І третє – це звільнити з посади міністра палива і енергетики Демчишина. З цими вимогами шахтарі прийшли до адміністрації президента. Йшли перемовини, але результати і якісь е, такі, будемо говорити, слова, які ми могли погасити або знизити градус, не, ми не почули.